Привіт! Традиційно в цій порі у ваших телевізорах програма «Трансмісія» оновлена в новому форматі. Ми відкидаємо стереотипи і правила, які використовує автомобільна журналістика, і починаємо займатися своєю прямою роботою, розширювати вашу автомобільну свідомість. Адже саме ваша свідомість обрала автомобілем року в Україні у 2015 році. Чому саме цей автомобіль викликав найбільшу довіру і у журналістів, і у пересічних водіїв? Також сьогодні у програмі нова рубрика «Круїз-контроль» і атиповий лосячий тест. Зелений лось. І прямо зараз ви дізнаєтеся, чому лось, чому зелений і за що його будуть вручати, тобто за що його будуть отримувати різні автомобілі. А ще кажуть, є такий парень Кен Блок. Ми починаємо програму з нової рубрики, вона називається «Круїз-контроль», і це насправді концентрація прихованої місії автомобіля. Сьогодні у нас буде подвійний лосячий тест. З одного боку, лосячий тест – це перевірка автомобіля на здатність опиратися перекиданню. Складніше кажучи, це перевірка системи курсової стійкості та кількох електронних систем, які за логікою мають допомогти автомобілю об'їхати несподівану перепону на дорозі. З іншого боку, лосячий тест у нашому форматі – це унікальна можливість спостерігати дику фауну Київської області у вигляді лосів. Справжніх лосів. І ми починаємо наше полювання, відеополювання на лосів у лосячому тесті в рубриці «Круїз-контроль». Транспортний засіб сьогоднішнього круїз-контролю – новий кросовер Suzuki SX4 у максимально позашляховій іпостасі. Тобто з ручною коробкою передач, збільшеним кліренсом і системою 4х4 All Grip. Ми знаємо, що Suzuki вміє створювати позашляхові агрегати, але у нашому випадку це буде серйозна перевірка для автомобіля, який не є позашляховиком у повному розумінні цього слова.
У Київській області є кілька мисливських господарств, в яких облаштовано майже цивілізовані годівниці та вишки спостереження за косулями і лосями. Але це, так би мовити, штучна фауна. А насправді лосів можна побачити на свободі. Щоправда, для цього треба відповідний транспорт, умови і час. Одна з лосячих локацій розташована за 80 кілометрів від Києва, на північному заході вздовж Київського водосховища у напрямку Чернігівської області. Перші 40 кілометрів лосячого маршруту навіть у цьогорічних зимових умовах спокійно здолає будь-який автомобіль. Піддослідний Suzuki SX4, який в автоматичному режимі трансмісії на важкій засніженій трасі висмоктує з бака близько 6,5 літрів пального, має цікаву специфіку поведінки. Дуже легке кермо і традиційна для кросоверів висота посадки – це плюси. Але це так само і акцент на обережності. Через високий центр ваги і легке кермо краще скидати оберти перед поворотом і набирати їх вже у самому повороті. Електроніка трансмісії All Grip дуже адекватно допомагає заднім колесам не зірватися в занос. Головне при цьому не піддаватися цій легкості в управлінні Suzuki SX4 і не крутнути шайбочку All Grip на позначку «Спорт». Suzuki позиціонує SX4 як активний кросовер для родини, тому управління повним приводом в принципі зроблено максимально інтуїтивно, з ним розбереться навіть дитина. А система ESP не відмикається повністю, а лише зменшує поріг спрацьовування, ну, щоб діти не шаліли. До речі, компанія Mercedes через лосячий тест втратила колись 250 мільйонів доларів. У 97-му році один з журналістів перевернув новий А-клас саме у такому лосячому темпі, і Мерседесові довелося терміново відновляти своє реноме, що він успішно і зробив, але відтоді у кожен новий А-клас вкладається іграшка – плюшевий лосик. У нас буде своя нагорода «Зелений лось», і він вручатиметься автомобілю, який атипово використовує свій прихований потенціал. Імітація лосячого тесту на снігу – справа удвічі важча для автомобіля. Тим більше для кросовера і тим більше для такого універсального, як Suzuki SX4. Навіть такий полегшений варіант вимагає дуже швидкої реакції електроніки і стабільного зчеплення. І наскільки правильно зробили в Suzuki, коли не дозволили повне відімкнення ESP. Але головна причина того, що SX4 заслужив нашого зеленого лося – вдале налаштування підсилювача керма і повного приводу All Grip, який точним імпульсним втручанням дає заднім колесам можливість утримати автомобіль в повороті і повернути його на траєкторію. Є іще кілька версій лосячого тесту. Наприклад, в компанії Volvo розбивають об машину імітацію лосячої туші вагою 300 кг. А німецький автоклуб ADAC випускає під тестові машини кабанів-андроїдів.
А в Австралії проблему взагалі розв'язали дуже просто, встановивши кенгурятник, який відбиває стрибаючу фауну від вашого автомобіля. Утім, наш лосячий тест унікальний, тому ми майже сміливо з'їжджаємо з траси і починаємо пробиратися до місця, де можна іноді побачити живого лося в натурі. Територіально це локація Чернігівського лісового масиву, і тут зустрічаються дуже різні рельєфи. Перехрестя доріг позначене стовпчиками з номерами. Парні цифри означають паралельні водосховищу дороги. Це орієнтир, щоб не заблукати. А для того, щоб не застрягти, ми переводимо селектор приводу All Grip у снігове положення і, якщо треба, вмикаємо блокування диференціалу. Suzuki SX4 направду виявився дуже невибагливим паном в плані подолання перешкод. Кліренс у 180 мм не найбільший у класі, але цілком достатній для подолання снігового шару в 20 см. У естетичному плані виручає пластиковий захист по периметру кузова, а в практичному той же All Grip, який ловить специфіку моменту і вчасно підмикає задні колеса. Відстежуючи лосячі сліди, ми не помітили, як заглибилися у хащі зі сніговою цілиною. Не помітили тому, що SX4 просто не дав нагоди. На другій передачі, без перегазовок, працюючи більше зчепленням і подекуди за допомогою кнопочки блокування диференціалу Lock, цей кросовер може дати фору деяким позашляховикам. Suzuki SX4 важко вивісити на підйомі, хід і робота підвіски дуже еластичні, а дно майже пласке. І стоп! Ми приїхали до місця нашого лосячого полювання. І тут лишається перевірити рівень пального і чекати. До речі, двигун SX4 працює дуже тихо. Це допоможе не налякати лося, а витрата пального, яка в позашляховому режимі збільшилася усього до 8,5 літрів, на холостих впала до 0,7 літра за годину. Результат непоганий, як і результат майже 3-годинного чекання. Насправді нам посміхнулася фортуна. Ми не заблукали, хоча поверталися до траси вже надвечір. Ми побачили живого лося, навіть якщо це тривало усього кілька секунд. І ми заслужено повісили на радіатор Suzuki SX4 нашого зеленого лося. Деталі цього лосячого тесту, як і карту маршруту, ви зможете знайти на сайті трансмісії. А ми готуємо для вас новий випуск проекту «Круїз-контроль» і продовжуємо трансмісію без перерви на рекламу. Самогубство заради картинки.
Або автомобільна картинка на межі самогубства. Те, що бачимо ми, точніше те, що бачите ви у своїх голубих екранах. А ще точніше те, що переживає знімальна група трансмісії під час зйомок. Це завжди був певний контраргумент для німецького гольф-класу в японському виконанні. Це ударний автомобіль, бестселер і священна корова японського бренду ще з часів 323-ї моделі. Цей автомобіль пройшов дуже довгу еволюцію, спочатку намагаючись бути хоча б просто присутнім у сегменті гольф-класу. Це вже згодом він спочатку впритул наблизився до верхівки сегменту, а спочатку він вбирав у себе найбільш вдалі рішення, шліфував точність і набирав своїх власних рис характеру. Сьогодні у нього практично немає конкурентів, натомість у нього повинні бути аргументи для того, щоб виграти титул «Авто року 2015» в Україні. За дизайн нової Mazda 3 можна ставити найвищу оцінку, а в певному розумінні навіть пам'ятник. Зовнішні елементи фірмового стилю Кодо перетворюють седан на подобу більш дорослої Mazda 6, а у дизайні хетчбека відстежуються навіть деякі лінії від кросовера CX-5. Візуальні акценти на боковій лінії скла, аеродинамічних візерунках переднього спойлера і задньої частини, ну і, звісно, дизайнерський козир, форматований передок у вигляді модернової суміші радіаторної решітки, оптики, видовженого капоту і хромованої обводки. А тепер додаємо до цього дизайнерського букету габарити і отримуємо щось цілком нове. Mazda примудрилася упакувати в нову трійку рішення і можливості, які викликають нарікання у всіх власників автомобілів такого формату. Гострий дизайн, збільшені габарити, відсутність німецької понурої практичності і народ. Габарити цього автомобіля в кузові седан 4 метри 58 сантиметрів. Якщо вам потрібні аналогії, то це буквально на пару сантиметрів менше, аніж BMW третьої серії.
І усі ці розміри використані на повну котушку і з точки зору моторної компоновки, і з точки зору формування внутрішнього простору. Кілька суто цифрових моментів, які можуть бути для вас аргументом. Багажник об'ємом 415 літрів, кліренс 155 мм і чиста маса усього 1400 кг. Усе це рухається завдяки інноваційній технології, яку японці назвали Skyactiv. Головна віддача в моториці – це компресія двигуна, тобто збільшення ефективності і зменшення витрати пального. Для Mazda3 в українському форматі досяжний 1,5-літровий мотор Skyactiv потужністю 120 сил, який видає 150 номів моменту. Якщо говорити про швидкість, то це 11 секунд до сотні і 190 км за годину максимальної швидкості. Також у пропозиції є і звичний багатьом маздівський двигун МЗТР 1.6 на 105 сил, який іде вкупі з механічною коробкою передач. А ось для хетчбека є іще 2-літровий Skyactiv. При номінальній потужності 150 сил це вже набагато швидша категорія – 9 секунд до сотні і 210 км максималки. Витрата пального для 1,5-літрового мотора менше 6 літрів у змішаному циклі, а для 2-літрового 6,2 літра на 100 км. Це реально аргумент, але не єдиний. Є іще кілька ударних моментів, які чекають вас вже всередині. Опцій справді стало набагато більше, причому вони грамотно упаковані в єдиний комплекс Human Machine Interface, і керувати ним дуже просто. Очевидно, що була проведена серйозна робота над шумоізоляцією, матеріалами і компоновкою панелей, яка призвела до класного результату. Салон виглядає дуже солідно, але при цьому не консервативно. М'яке місячне сяйво підсвітки, прогресивна оцифровка і логічні рішення в управлінні штатними системами, плюс приємні дрібнички у вигляді висувного екранчика з проекцією швидкості або можливості комбінувати контроль на джойстику чи кермі. До того ж, всередині реально багато місця. Саме ці чотири козиря виводять Mazda3 в статус одного з кращих автомобілів у цьому класі і в статус кращого автомобіля року 2015 в Україні.